Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. ТЦК зупинили водія на дорозі, що завершилось гучним скандалом. Чоловік почав комусь дзвонити і розповідати ситуацію. Інший чоловік почав знімати, проте поліція і військові вимагали прибрати телефон. "Що ви на мене нападаєте?" – закричав чоловік, якого почали тягати і намагатись припинити зйомку. "Бо ти мене вже заїбав", – відповів військком.
У офіційній формі і почали требувати від мене документи якісь. Хтось їм надав повноваження, не зрозуміло.
Голова ТГ.
Голова ОТГ їм нібито надала повноваження зупиняти людей і перевіряти документи.
А це вже перевищення службових повноважень, 365 КК України.
Так, зупинили працівники поліції, можливо, військові люди у військовій формі.
Ховай телефон.
Ніхто нічого ховати не буде.
Зупинили і обмежують моє пересування.
Це однозначно. Слідчо оперативно сюди, терміново.
Мене звуть Богдан Тарасович Кухаренко. З імені пишіть, будь ласка.
Опять надовго, да?
Та що нам туди йти? Ви йдіть сюди, що нам туди йти? Так, і ще до нас підійшов ще один працівник поліції. Будь ласка, виконайте статтю 3, пункт, статтю 18, пункт 3. Так.
Ховай телефон.
Ніхто не буде не ховати.
Ховай. Ні, ховай телефон.
Ніхто не буде нічого ховати.
Ховай телефона.
Нічого не буде ховати.
Ховай телефона, сховай телефона нахуй.
Ніхто нічого не буде ховати.
Чуєш, не штовхай мене, добре?
А чого він на мене нападає?
Не штовхай мене.
Поліцейський. Поліцейський, що він на...
Не штовхай мене нахуй.
Поліцейський.
Сховай телефон нахуй.
А що на мене нападають?
А тому, що ти мене вже заїбав нахуй. Поняв? Своїм телефоном нахуй.
Поліцейський, що на мене нападають? Поліцейський, що таке? Що на мене нападають?
Дивіться, вас обмежили в пересуванні.
Підожди!
Ховай телефон.
Хто мене?
Руки забери! Сядь в машину!
Телефон сховай.
Сядь в машину!
Телефон сховай.
Подожди, сядь в машину.
Без телефона будемо говорити.
Якщо ви будете застосовувати фізичну силу, ми будемо по-іншому говорити зараз.
З телефоном ні.
Зараз приїде слідчо-оперативна група.
Сядь в машину. Сядь в машину, кажу.
Підожди, підожди, підожди.
Ви Що ти, блядь?
Ви будете ознайомлюватися?
Сядь в машину.
Пиздец, ти їдеш тільки для того, щоб поснімати, чи
Я вас ознайомлю.
Ні, ні.
що? А для чого?
Ви порушите права людей.
Ви порушуєте права людини, при чому тут знімати?
Ну для чого?
Да, ви права людей порушите,
Для подальших дій в
Для чого?
да.
Ну чого ви до нас їдете?
суді.
Пиздуй воєнкомат!
Ми не до вас приїхали.
Поліцейські зупинили незаконну машину.
Чого ти до мене приїхав?
Це ви сюди
Ви приїхали,
Їдь
прийшли чого?
ви зупинили людину.
до тих, хто сюди мене прислав, блядь.
Ви сюди прийшли.
А що мені відмовлятися? Мене все ЗЧ подадуть.
Ви порушуєте права чоловіка.
Мене все ЗЧ подадуть.
Поліцейські незаконно зупинили людину.
Це вже
Все ЗЧ
Да при
доказано навіть в
подадуть, якщо я не прийду.
чому тут ти тут вообще?
ЄСПЧ.
Ти приїжджаєш, щоб поснімати просто, да?
Це не поснімай, це розголос.
Поснімати. Ну, а толку з цього?
Це не толку з того.
А толку з цього, блядь?
Це пряме порушення конституційних прав і свобод.
Ви представляєте
Ховай телефон.
Ніхто нічого не буде ховати.
правопорядок.
Ян Георгійович так само свою поведінку проявляє зараз.
Яку поведінку?
Він неадекватно.
Він що, не цензурну людей?
Я якраз адекватно.
Телефон.
Я якраз...
Не штовхай мене нахуй, блядь.
Тихо, тихо.
Руки, руки, руки.
Сядь в машину. Сядь в машину.
Сейчас, подожди.
Сядь в машину.
Сейчас, подожди.
Не включай камеру, прошу людину нахуй.
Дружище, ну не чіпай.
Забери нахуй мене. Включиш камеру, я тобі розіб'ю, просто не буде телефона, понял?
Що це за поведінка, хлопці?
Стоїть чотири поліцейських, і ніхто не реагує, бездіяльні.
Що, дальше знімаєш?
І бездіяльні всі.
Слідчо оперативно визиваємо.
То слідча оперативно вже викликали, вже їде.
Все. Ми правова держава, відповідно до
Вже їде.
Не включай камеру.
Слідча оперативно вже їде до вас, зараз буде вас затримувати.
Дивіться, я вам дав документи,
Не включай камеру.
Зараз буде камера вам.
я вам надав документи, з яким ви маєте право були ознайомитися.
Ні, зараз буде слідчо оперативно.
Що це за Я вам теж, дивіться, які фізичні застосування. Людина сама підходить і провокує на це все.
Ніхто не провокує, їхали автомобіль. Ви його незаконно зупинили.
Хто вам таке сказав?
Ви його незаконно зупинили.
Правова держава, давайте по закону розберемося.
Ви його незаконно зупинили, розумієте?
Ну, закон є. Я вам повідомив, водій,
Чуєш, телефон сховай.
Мене толкати не треба, по-перше.
військово-обліковий документ і собі спокійно далі.
Та ти не будеш мене знімати.
Я тебе не знімаю.
То забери телефон.
Я фіксую правопорушення працівників поліції, які стоять.
Статті 32? Да, 32.